Всім привіт, друзі! Ось в мене знову немає світла, користуюся я своєю саморобною лампочкою. Також мені ось прийшла посилка, я її отримав. Це відеокамера, яку я замовляв у Китаї. Вона не дуже дорога, коштує 650 гривень. Ось така відеокамера. Живиться вона від трьох міні-пальчикових батарейок. Я хочу її переробити на акумулятор 18650, тому що батарейками її не нагодуєш. Ось бачимо, тут по три батарейки міні-пальчикових типу 3А. Також тут є у нас інструкція, як нею користуватися і все так далі та інше. Ось кому цікаво, можете подивитись, почитати. Також, друзі, тут у нас є провід USB на міні-USB, який передає дані із відеокамери на наш сам комп'ютер. Також, друзі, зараз я буду із фанери робити заготовки для того, щоб зробити чохол для нашої відеокамери, для того, щоб її перевести, переробити на 18650. Ось такий чохол роблю із фанери. Я зараз буду її шліфувати. Ось я вже його прошліфував. І бачимо, який чехол у нас вийшов. Ось такий чехол із фанери буде держати нашу саму відеокамеру та акумулятор 18650. Відеокамеру прийдеться до цього розібрати і припаяти до неї два проводка, плюс та мінус. Ось вийде така ось відеокамера. Цікава. Ось такий акумулятор, він сюди влазить. Зробив запасом, щоб ще влізла плата заряду літієвих акумуляторів. Та ось якось так, думаю, її переробити. Ну, зараз я поки що її збираю, тому що немає світла. Її потрібно буде потім розібрати та припаяти два проводки, зібрати і потім вже припаяти до нашого акумулятора.
Ось саме від таких батарейок наша відеокамера живиться. Від міні-пальчикових.